Нещодавно стартували зимові Олімпійські ігри в Мілані та Кортіні. Тож поки атлети здобувають нагороди та ставлять рекорди, ми вирішили розібрати деякі міфи та упередження щодо цієї спортивної події. Скільки золота в золотих медалях, звідки ці знамениті п'ять кілець та що там з політикою? Мене звати Софія Квітка, я з VoxCheck, і тут розбираємось, де правда. Сучасна Олімпіада – це пряме продовження античних ігор. Не зовсім. Так, ідею справді запозичили у стародавніх греків, але сучасні Олімпійські ігри – це окремий проєкт, створений наприкінці дев'ятнадцятого століття. Сучасні ігри відродив французький барон П'єр де Кубертен у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Афінах. Але це було саме відродження ідеї, а не продовження традиції. Нові правила, нові дисципліни, нова філософія. Він же придумав і знамениті п'ять кілець. Кольори – синій, жовтий, чорний, зелений і червоний – обрані так, щоб прапор кожної країни світу містив хоча б один із них. Кільця символізують п'ять континентів, що об'єднались заради спорту. Вперше їх використали на Олімпіаді тисяча дев'ятсот двадцятого року в Антверпені. А от з факелом історія ще цікавіша. Естафету олімпійського вогню вигадали нацисти. Так, саме організатори Берлінської олімпіади тисяча дев'ятсот тридцять шостого року запровадили традицію запалювати вогонь у грецькій Олімпії та нести його естафетою до місця проведення ігор. Для Третього райху це була пропагандистська акція, що мала показати так званий зв'язок нацистської Німеччини з античною цивілізацією. Попри сумнівне походження, ритуал настільки сподобався світу, що став невіддільною частиною сучасних ігор. Золоту медаль роблять із золота. Останній раз медалі з чистого золота вручали у тисяча дев'ятсот дванадцятому році в Стокгольмі. Відтоді золото – це срібло з позолотою. За стандартами Міжнародного олімпійського комітету медаль має містити щонайменше шість грамів золота як покриття. Решта – срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Тобто золота медаль насправді срібна, просто гарно пофарбована. А от бронзова справді бронзова. Але й це ще не все. На перших сучасних Олімпійських іграх тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Афінах золотих медалей не було взагалі. Переможці отримували срібну медаль та оливкову гілку, а за друге місце давали бронзу. Звичну нам систему золото, срібло, бронза запровадили лише у тисяча дев'ятсот четвертому році. Олімпійське перемир'я зупиняє війни.
Ми звикли чути, що в давній Греції під час олімпіад зупинялись всі війни. Це називалось екехерія – священне перемир'я. Але чи справді на землі наставав мир? Не зовсім. Перемир'я гарантувало безпеку лише тим, хто прямував на ігри. Воно не означало, що держави припиняють воювати між собою на інших фронтах. Це був швидше так званий коридор безпеки для атлетів та глядачів. Сучасне олімпійське перемир'я – це резолюція Генеральної асамблеї оон, яку ухвалюють перед кожними іграми. Як і інші резолюції Генасамблеї, це не обов'язковий з точки зору міжнародного права акт. Вона не створює юридичного обов'язку припинити війну, а фіксує спільне прагнення держав оон миру. Як правило, йдеться про громадські та освітні ініціативи. Та й факти говорять самі за себе. дві тисячі восьмий рік – Пекін. Росія напала на Грузію буквально в день відкриття Олімпійських ігор. дві тисячі чотирнадцятий рік – Сочі. Росія провела ігри на своїй території, а через кілька днів після закриття розпочала анексію Криму. дві тисячі двадцять другий рік – Пекін. Зимова олімпіада закінчилась двадцятого лютого. Через чотири дні Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Матрьошка проти спорту. Це не зовсім міф чи стереотип, та ми не можемо оминути цієї теми. Матрьошка – це одна з кодових назв російської кампанії з поширення підробних сюжетів, нібито від відомих медіа. З початку року росіяни активізували цю операцію та системно поширюють різні псевдосюжети, де головна ідея – висміювання та дискредитація, переважно українських біженців, української армії та й загалом України, а то й навіть Європи. Однак окремою категорією є дискредитація Олімпійських ігор. Ще в дві тисячі двадцять четвертому році, напередодні літньої олімпіади у Франції, у мережі фіксували десятки фейкових сюжетів про паніку французів перед можливим тероризмом, масову здачу квитків на події, застереження не їхати до Франції від посольств інших країн тощо. І, звісно, українці буцімто поїхали на олімпіаду під супроводом ес бе у, аби не втікли. І зараз ми спостерігаємо схожу хвилю, але вже в умовах зимових ігор. Так, історія про втечу продовжується. Тепер вже паспорти забрали буцімто в родичів спортсменів, аби ті не поїхали до Італії. Або ж ось псевдосюжет про мітинги українських біженців проти проведення Олімпіади. І це лише декілька прикладів. Тож, якщо в соцмережах побачите відео про жахливі умови чи небезпеку на іграх з логотипом відомого західного видання, придивіться уважніше. Чи точно медіа знімає сюжети в такому стилі? Чи є у них це відео на офіційних ресурсах? Скоріш за все, це чергова лялька з російської матрьошки. Звідки ви все знаєте?
Це справедливе запитання, і ми раді на нього відповісти. Ми фактчекери. Наша робота – перевіряти інформацію і показувати, де правда, а де маніпуляція. Що ми робимо? Шукаємо архіви, перечитуємо офіційні документи, а в дечому спираємось на власний професійний досвід.